Ми хочемо задати питання віце-меру. Можна? Ольга Петровна. Ольга Петровна, можна вам задати питання як чиновнику? Чого ви мовчите? Ми хочемо вам задати питання.
Скажіть, будь ласка, чому системно відміняються ваші особисті прийоми? Чому нема бажання спілкуватися з громадою?
Слухайте, я не знаю, де ваша журналістська етика, але якщо людина їде,
Я проводжу особисті прийоми, приймаю людей, відповідаю на їхні запитання.
да.
Просто вони системно
Людина їде,
Так,
відміняються.
чому?
відміняються, коли є службова необхідність.
А яка була цього разу службова необхідність? От що буквально ось останні відміни?
Невідкладні справи, але всі люди були прийняті, всі їхні питання в роботі, вони всі
Ну, зокрема,
А як прийняти?
отримають.
От, наприклад, я записувався, я прийнятий не був.
також мої журналісти.
І ще п'ять чоловік не було прийнято.
Ви записувались на прес-конференцію, а не на
Ні, на прийом.
Ні, на прийом
особистий прийом.
На
особистий.
У вас не було
прийом.
Особистий.
А ми зверталися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, нам прокоментували, що особистий прийом – це особиста присутність людини на прийомі у чиновника.
жодного особистого.
І ні в якому разі чиновник не може казати, оце ваше питання особисте чи не особисте.
Колеги, якщо можна, дайте нам це роз'яснення письмово.
Да, письмове
Якщо вам таке
Ми вже пресі
роз'яснення.
роз'яснення, да, все, ми вам
сказали.
І я теж звернусь до
все відповімо.
Да, звичайно, звертайтеся.
уповноваженого з прав людини з приводу
І, а все інше, якщо ви кажете, що це особисте питання, а це не особисте, то це вже є цензура.
осіб місцевого самоврядування.
Угу.
І тоді ми обміняємося з вами цими
Да. Коли ви плануєте провести прийом?
згідно з графіком.
Якщо журналістка не могла записатися на безкоштовне У З Д, і вона хотіла прийти до вас як до профільної віцемерки, поставити це питання, це ж особисте питання, це ж її особисте питання як громадянки.
Вона отримає відповіді на свої питання, звичайно. Вона отримає відповідь на своє питання. Воно записано в карточку, все буде опрацьовано, вона отримає цю відповідь обов'язково.
Все, колеги, дуже дякую, нам треба їхати.
Так.
Ольга Петрівна, ще питання, скажіть, будь ласка, про ваші соцмережі також є питання.
До побачення. Все, дякую, вибачте, будь ласка.
Прокоментуєте нам?
Борис Федорович, у вас є соцмережі?